Вам сказали, що ви в збірні залишаєтесь. В розширеному списку багато було людей, але ви залишились єдиний із дебютантів. Ви вірили?
Ну, конечно, я ждал, как бы надеялся на то, что я останусь, но узнал это, наверное, уже после игры, когда мы играли с Днепром. Залез в интернет, как бы, и увидел оттуда.
Ну, в принципі, Карпати, оренда в Карпати вам одразу пішла на користь, можна сказати, за один місяць ви вже в збірні.
Ну, наверное, да, я не знаю, я шел в Карпаты, чтобы как бы набираться опыта и как бы расти как футболист, помогать команде, как бы добиваться побед.
Ви центральний захисник. Вас нещодавно тільки Фонсека от награв лівого захисника, і вас якось на лівому фланзі так поперло. І в Карпатах ви основний, і в збірну викликали як лівого захисника. Ну, от ця зміна позиції, наскільки для вас вона стала неочікуваною? І чи ви очікували ви, що саме зміна позиції такий прогрес вам дасть в вашій кар'єрі?
Не, ну вы знаете, кто знает меня еще с детства, знает, что я все-таки сначала начинал левого защитника, а потом где-то Ю-19 меня переставили центрального, играл там где-то 2 года, и потом обратно стал левым с приходом Фонсеки уже в первую команду «Шахтера».
Як в команді взагалі тут дуже багато своя така атмосфера, свій кістяк, як вас зустріли, пісні якісь, можливо, співали?
Не, еще не пел, но думаю, что <laughs> заставят меня обязательно это сделать. Я оттягиваю момент, говорю, что все, когда приеду, тогда, может, спою.
Ну, але, в принципі, команда досить молода. Тобто ви себе почуваєте, дуже багато футболістів Шахтаря, дуже багатьох ви знаєте. В принципі, ви себе впевнено тут почуваєте.
Не, чувствую себя хорошо, то есть многих ребят знаю, то есть много ребят «Шахтера», все как бы, всех давно знаю, хорошие ребята, все дружелюбные, радостные, смеются все.